Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Показую вам сьогодні невеличкий відеоогляд на ось таку цікавішу річ, цікавіший інструмент. Це у нас дискова пила або ж циркулярна пила, хто її як називає, від відомого виробника Makita, країна походження у нас Японія. Я думаю, нічого про них розповідати вже не потрібно. Вони дуже розповсюджені по всьому світу і мають, як то кажуть, свою репутацію за рахунок того, що виробляють дуже якісні і інструменти, які дуже довго вам слугують. Значить, модель нашої пили називається HS 6601. Ось трошки навіть її відразу на передній панелі бачимо привілегії, маємо кути нахилу майже по всім плоскостям. Ось за допомогою цього регулятора. І, відповідно, трошки покажу вам її, розкажу, чому ж дійсно варто звернути на неї увагу. Значить, як ви бачите, в комплектації у нас іде ось такий диск діаметром 165 мм для дерева, фірмовий від виробника Makita. Бачимо максимальну кількість обертів 9250, доволі таки немало. Диск вироблений, я вам скажу, на совість, як то кажуть. Маємо ось такі у нас накінечники. І, я думаю, на мою думку, довго він у вас прослугує, дійсно якісна річ. Також маємо ось такий пластиковий перехідник для того, щоб встановлювати його на нашу дискову пилу. Ось є спеціальний отвір. І для того, щоб підключати пилосос, який буде збирати ваші, так сказати, відходи під час роботи. Також в комплектації йде ось такий регулятор, який вставляється в спеціальні пази на нашу пилу. Ось тут є зажимчик такий, який фіксує регулятор, щоб під час роботи у вас нічого не здвинулось і щоб ваша заготовка була виміряна, так сказати, і підігнана під ваші потреби. Ось так він встановлюється і регулюється від максимальної довжини прямо до самої пилки, як бачите, прямо до самого диску, і до ось такої довжини. Можна регулювати, як вам зручно. Далі, що хотілося би по ній ще показати. Маємо ось такий захист, який, відповідно, прибирається під час вашої роботи. Маємо такий доволі хороший хід, нічого не бовтається. Він у нас на пружинці, для того, щоб було зручно з нею працювати. Також, як ви бачите, маємо регулювання по куту нахилу нашої пили. З одної сторони, ось як ви бачите, віджимаємо нашу гаєчку, і з іншої сторони також віджимаємо нашу гаєчку і бачимо регулювання по плоскості, ось цій, виходить, плоскості.
Навіть зараз спробую це зробити одною рукою. Зараз відіжмемо раз, відіжмемо ще раз. Зараз два. І о, як ви бачите, дорогі друзі, ось міняється кут нахилу нашої пили. Сама дошка у нас стоїть на місці, а кут нахилу нашої пили змінюється по ось цій площині. Зафіксуємо її, щоб вона у нас нікуди не ділась з одної сторони та з іншої. Ось, як бачите, ось такий хід у нас є. Це у нас 4 п'ятих, 45, 30 і 15 градусів. Також маємо регулювання по ось цій площині за допомогою ось такого рычажка, який ми взводимо нагору. Ось раз. І бачимо, ага, одною рукою це буде зробити дуже важко, але я зараз спробую. О, бачите? Вийшло. Як бачите, піднялась наша пила трошки вгору. Ось іще припідніму. Є. І так само опускається вниз. Навіть це можна робити одною рукою. Зажимаємо наш флажок, і вже вона у вас нікуди не дінеться. Відповідно, перейдемо трошки до наших елементів управління. Маємо ось таку дуже якісно зроблену прорезинену ручку. І з іншої сторони маємо ось такий запобіжник, щоб ви ненароком не запустили вашу пилу, коли це не потрібно. Зажимаємо його і потім вже можемо користуватися, як бачите, нашою пилою. Відпускаємо клавішу і вже ви не нажмете, тому що це зроблено для вашої безпеки. І також маємо ось таку також прорезинену зручну ручку, щоб керувати даною пилою. Також в комплектації до нашої пили йде ось такий гарантійний лист, як то кажуть. Інструкція по експлуатації нашої пили на всіх мовах, як її збирати, як нею безпечно користуватись. Також іде у нас в комплектації відповідність до європейських вимог, також на всіх мовах все описано, і інструкція з техніки безпеки нашої пили. Також хотілося б трошки сказати по її характеристикам. Значить, маємо діаметр диска, як я вже сказав, нашого фірмового від виробника Makita 165 мм. Маємо максимальну глибину різання, якщо кут 0 градусів, то це у нас 54,5 мм. І якщо у нас кут 45 градусів, тобто вона у нас повернена на максимум на свій 45 градусів, то маємо 37,5 мм глибину різання. Швидкість холостого ходу у нас складає 5200 обертів за хвилину. Загальна довжина складає 296 мм і вага даного приладу, даного інструменту складає 3,4 кг. Тож, дорогі друзі, як самі бачите, дуже такий якісно вироблений інструмент. Ось маємо також Провід для підключення нашого в мережу 220 вольт, так як він однофазний і працює від звичайної розетки. Тож, дорогі друзі, за такими дисковими пилами звертайтесь до нас в компанію Електромотор. Як ви знаєте, зараз всі ціни на сайтах встановлені, рекомендовані роздрібні, але ж, якщо звернетесь до нас, із радістю зробимо вам невеличкий бонус, як от, наприклад, в цьому випадку пила уїжджає клієнту зі знижкою. Тож, дорогі друзі, будемо чекати вашого дзвіночка. Будемо раді зробити вам вашу купівлю більш приємною. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.